Пані та панове, всім привіт! Сьогодні для вас, панове, особливий випуск 18 чоловічих парфумів на літо.
Є.
З Кирилом. Я сьогодні запросила друга Кирила, щоб він вам розповів про класні аромати, про які я вам ще не розповідала.
Для мене важливим було, коли я робив цю добірку, врахувати те, щоб ці аромати були на ринку і щоб вони були за ціною не як півцарства. Мабуть, відсотків 99 з цих всіх можна піти і попробувати в парфумерних наших супермаркетах, будь-яких, неважливо, як вони називаються.
Дякую, що ти тут. Кирило – це взагалі пан одеколон. У якого, мабуть, 150 одеколонів, якщо не...
Під 100. Під 100. Всі вони розділені на три групи. У мене, знаєш, як оце філософська тріада, теза, антитеза і синтез.
Ой, щось на складному пішло.
У тебе просто фішка твоя в тому, що ти формуєш гардероб з чотирьох: вихідні, робочі і свята.
А, ні, теж з трьох. І ще робочі, і свята.
Ми почнемо з того, що називається для себе. І тут одні колоні у мене представлені.
Ага.
Вони швидкоплинні, як час. І це те, що як будильник зраночку мене будить.
Обожнюю взагалі оці всю лінійку одеколонів Hermès.
Eau d'Orange Verte. Це бігарат.
Красивий апельсинчик.
Його не їдять, але він, типу, і не лимон, і не апельсин. Чому будильник? Тому що він дуже гострий, дуже цитрусовий, дуже свіжий, дуже освіжаючий, наче душ. Оля за ці півроку, поки я не з'являвся на каналі, я не тільки похудав на 8 кіло, <laughs> а Оля прийшла до мене в гості і побачила.
А Оля набрала 8. Від тебе до мене, від вашого стола до нашого столу.
У мене отаких 4, я думаю, десь пузиря стоїть, і один з них це 200 мл, це така бутилка.
Ось цього.
Саме цього.
Ну, він
Це моя просто любовна любов.
красивий, освіжаючий. Я, до речі, теж, от коли розповідала про свій парфумерний гардероб літній, вам залишу посилання на це відео, то теж у мене там є аромати, отакі от будильники, цитрусові, яскраві одеколони. І, до речі, у мене є відео минулорічне про чоловічі аромати, там,
Отут його дивитись.
так. І посилання під відео я теж вам залишу, якщо вам буде мало, пройдіть і ще подивіться добірку саме від мене. Добре.
Наступним в нашій колекції є Aqua Colonia de Concentrada. Це найдешевший іспанський одеколон. Він мені дуже подобається. Він у мене займає почесну другу сходинку серед усіх одеколонів.
О, а у нього прям отакі льодяністі іскорки на тебе летять.
Він лимонний, перше, і друге, він з коріандром.
Угу.
Да, він пречудовий і вартість його На відміну від Hermès, він там щось 700 гривень стоїть. Він продається там від 5 мл бутилочки до 800, здається, чи півтора, щось таке. Тобто продається бадья.
Такий, як одеколон. Має стояти в кожному барбершопі.
До речі, 4711 взагалі для мене це клас найбазовіший одеколон. І я своєму барберу подарував 4711 для того, щоб він мене не тим якимось непонятним пшикав, а пшикав 4711.
Тут лимончики дуже яскраві і такі прям шипучі, трохи льодяники є.
Ну, на літо,
Він прям радісний такий, такий день у тебе прям прекрасний.
да. Сонце, сонце.
День сонця.
Це ніжна, найніжніша для мене версія одеколону. Вона така лагідна, дуже вихідна, дуже для релаксу. Це не таке, що тебе зшибає з ноги, а це таке щось, що ти можеш напшикатись ще в кроваті і до того, як дійдеш до ванної, і тобто, а вже настрій такий веселенький.
В нього є стійкість, певна, бо там є і шкіра, це така от лимонна шкіра для мене.
Да. Кажи ти, Для мене він просто це якась така нова формація одеколонів, тому що як от Колоніс від Нішане, як Матьє Прем'єр, Цедрат, щось там Цедрат якийсь.
Та й все. Нічого. Угу.
От вони мені з однієї опери, вони стійкі, вони свіжі, і цитруси в них такі довгоіграючі.
Ну, да, якщо попереднє це прям освіжитись такий от одеколон після душу, то це базовий аромат на день може бути.
Да. Далі у нас буде, це не зовсім дешевий аромат, але його можна знайти, виловити на всяких розпродажах, знижках і т.д. і т.п.
Та й не всім треба дешеві аромати, якщо чесно.
Ну, да. Це Creed, називається Neroli Sauvage.
Угу.
Це теж така більш лагідна версія,
Угу, да, от хотів сказати, з ніжними, от ніжним квітковим, от неролівим таким відчуттям, але неролі більш цитрусові, ніж такі кремові, квіткові, такі зеленушок.
який як трошки, да, дає не тільки лимон, а й якусь природу біля того лимону, додається якась вода, пейзаж. У нас не просто в вакуумі ці парфуми, а вони дають з собою ще якийсь певний.
Таку чистоту квіти неролі дають.
Це, так як вони оці два останні стійкі досить, вони, в принципі, і для роботи.
Приємний, м'який, літній, чоловічий неролі.
Да, мені важко уявити, що він когось буде, типу, Комусь буде не подобатися.
Угу.
Він настільки нейтральний.
Води, до речі, багато, як ти казав.
Да. Ну, літо в нас про що?
Угу.
Про фрукти, про воду, про повітря свіже.
Хотілося б, знаєш, так.
Далі наступний наш експонат, накручена версія одеколону Тома Форда, да.
Від Тома Форда.
Costa Azzurra, але він в концентрації парфум іде.
Якийсь він у мене в цей. Ой, або я.
Понюхай каву.
А, каву.
Це діколон, да.
Він морський. Це типу я просто <laughs> я чомусь, знаєш, носом шукала цитруси, одеколони, а інше не.
<laughs> А знайшла
Це така морська вода, солона.
деревина, сіль, оці солоні якісь коряшки, які там валяються на березі.
Дуже прохолодний він, свіжий, волога деревина з кришталиками солі.
Да. Так, це були серії ароматів для себе і частково деякі з них чудові варіанти на те, щоб сходити на роботу. Далі наш наступний варіант буде Le Ciel du Sey від Issey Miyake. Це така переробка від Квентіна Біша на тему Ганімеда.
Ненавиджу ганімед, але цей приємний.
Тут йод, тут море, вода, дині, кавуни, огірки, все.
<laughs> Тут це ганімед з водою, там ганімед з лимонадом.
Він дуже стійкий, дуже стійкий.
Хай біля тебе лежить.
Моя подруга Маша попросила його на день народження.
Собі?
Да. І не дивлячись на те, що він чоловічий, Маша його прекрасно носить.
Угу. Ну, він точно унісекс, як і ганімед. Хто любить ганімед?
Да. Підемо далі. Це теж, до речі, дитя Квентіна Біша.
Угу.
Морська адаптація Homme Kenzo.
Він мені сподобався, я минулого року в тебе його пробувала.
Да.
Він такий кремовий, і в цьому кремі замішана і морська тема, і такі фрукти, якісь дині, мабуть, тут теж є.
Для мене він такий трохи, знаєш, як от показують стереотипні фільми про Гаваї.
Подобається.
От якісь оці франджипані, таке щось.
До речі, про квіт подобається. Мені знаєш, що подобається?
Отаке.
Що поки що нічого не пахне щокою діда. <laughs> Бо я це не люблю в чоловічих ароматах. Мабуть, ще щось буде. Чи ні? Я не знаю.
Подивимось.
Коли аромати пахнуть, ну, от відверто таким от маскулінно, стандартним чоловічою парфумкою. Поки що такого не було. Мені все подобається.
Це прекрасно. Тоді рухаємось далі. От у нас є Brioni Essential. Це така версія, бюджетна адаптація Music for a While і перепівка Кріда.
Ой, дуже гарно. Дуже гарно. Music for a While ти ще сказав, а я його так хочу, Music for a While від...
І я хочу.
Бо я не знаю, що сказати, бо це мені ананас, лимон, трав'яна шипучість, лаванда, поза нею є солодкість фруктова, дуже такий текстурний, об'ємний аромат, свіжо-солодкий.
Ананас, лимони. Але мені важко уявити, що він комусь прям буде когось там некомфортно. Типу, він солодкий, але він ідеально, прям медично вивірена ця солодкість, тобто не занадто.
Угу. Не занадто, так.
Десь лежав
Свіжа солодкість.
поряд той ананас і дав цієї солодкості, і це красиво.
Взагалі, хлопці, зверніть увагу на цей бренд Brioni, бо там всі аромати прикольні, і їх можна знайти за дуже гарною ціною в інтернеті.
Да. Далі ми рухаємося до, не знаю, може тут ти діда знайдеш.
Ні, діда там немає, але мені не подобається це.
Le Rêve d'Hubert.
Це трав'яний аромат, м'ятний, він у мене теж є, я його продаю.
М'ята, трава, м'ята.
Герань, трава, м'ята. Я його купила через м'яту на осліп, бо у мене ще минулого року був м'ятний період, який не завершився вдало. В цьому році продовжується м'ятний, скоро буде м'ятне відео. І я його купила, і він мені такий жорсткий, я прям нюхаю, і мені наче коле, оце бадилля мене. Дуже грубий аромат.
Але вам може сподобатись, спробуйте.
Да, кому подобаються такі трав'яні, досить, ну, шипучі, гострі, текстурні такі аромати.
Нічого солодкого, нічого жіночного, нічого квіткового.
Угу. Та гіркувато, терпке, трав'яне.
Рухаємось далі. У мене стара версія Homme Guerlain. Є, вони зараз от в таких випускаються зелених флаконах. Травки, якась свіжість, море. Ідеально взагалі для роботи. І стійкий він. Пробуйте, будь ласка.
Мені подобається цей аромат. Ну, він такий от статусний аромат для статусного чоловіка.
Ви собі на подарок?
Мені подобається.
Мені здається, що він буде супер і під піджак, і під просто якусь сорочку, таку, як типу в мене зараз. Але на літо він такий свіженький, і він через час він як пульсує, заново випускає свій оцей, оновлює сам себе, і він прекрасний.
Угу. Свіжий, прохолодний.
Да.
Для мене він досить абстрактний. Я тут прям щось конкретно не відчуваю. Там, ну, от лаванда, мабуть, там якась є чи щось. Він трав'яний?
Да, трав'яний, свіжий.
Угу.
Далі для мене чомусь асоціація з літом – це ветивер. І перший у нас буде класичний, його ніхто не переможе. Чорнила від Lalique. Боже, це краса. Це просто
Так.
А чого ти його в літо записав? Чи це просто як універсальний аромат на будь-ко?
А він, асоціація, я працював на Євробаченні, це був травень місяць, і я його тільки купив, і я в ньому ходив, і всім дуже подобалось. І він якийсь, він і деревний, і зігріваючий, і охолоджуючий одночасно.
Красивий маслянистий ветивер з якимось елементами лісообробної майстерні, свіжий спил, якісь кіпариси.
Да.
Так, він дуже універсальний, але просто у мене така асоціація якогось голого гілля на фоні сірого неба.
Я б сказав, що він взагалі всесезонний, якщо бути чесним.
Так.
А другий пункт такий, який не побідити, у нас таке літо зараз, розумієш?
Ну, дуже контрастне, до речі, один день такий, один такий.
То холодно, то тепло, інколи хочеться трохи зігрітися, тому...
Угу. То тепло, то холодно, то світло, то темно.
Да. І от ще один представник ветиверових, бренд Bois 1920, називається Vento di Fiori.
Мабуть, бойс правильно, бо це ти типу Америка.
А, да, Bois, да.
Угу.
Чому він взагалі? У нього є коротка передісторія. Це такий dupe на Terre d'Hermès, але для мене Terre d'Hermès в сучасному виконанні після того, як прийшла Кристин Жель, переробила аромат, він для мене втратив щось. А тут він досі має цей шарм тієї старої терри від Hermès.
Це такий вітивер, дуже м'який і трав'яний ветивер. Якщо це попередній був такий масний, наш якісь там коріння, то це такий трав'яний аспект навіть лікарняних таких квітів, рослин.
Для мене чомусь терра завжди асоціюється з літом, тому що я її вперше рознюхав, коли летів в Туреччину ще 100-500 років тому. А тоді вийшло, було недоступне мені, і це був якийсь аромат мрії, знаєш. У мене є, до речі, багато всіх цих тер, і парфум, і туалетка, і трефреш, да, у мене є.
Угу. І всі знятості святості.
Але оце, ну, типу, от класична сама терра – це щось неймовірне. Maison Francis Kurkdjian Paris, L'Homme à la Rose.
Я вже знаю, що мені це подобається.
Це троянда від Кюркджана для чоловіків.
Це троянда з ялівцем. Дуже така прохолодна, деревна, зелена.
Як мені оцей саме аромат, він для мене супер красивий, супер, просто прекрасний.
Супер красивий. Якась холодна вода тут ще є.
Да. В мене є асоціація, в Versace є аромат Fresh. Це бюджетна копія, ну, хоча цей Кюркджан вийшов пізніше.
Це дорога копія. <laughs> Виходить, що.
Да, це дорога копія. Він мене чомусь асоціюється з моїм братом, який нам передавав пробники для Diptyque. Він Досі популярний, супер.
Схоже пахне тобі?
Да, мені схоже. Цей більш квітковий через те, що в ньому є троянда. Ну, і він про троянду, а там немає троянди, така свіжість, якась така озоновість, щось таке природнє, абстрактне, незрозуміле, але дуже свіже, дуже приємне, дуже літнє.
Це, знаєш, це свіже, абстрактне, водяне, незрозуміле, плюс стебло троянди.
Да, тут троянда така взагалі не ніякого чоловіка вона не зачепить, ця троянда за вторинні оці признаки.
Красиве. Не зачепить. Буду бабой пахнуть.
<laughs> Да. Так, ідемо далі. Далі в мене йде розділ таких трохи спецієвих. Це дуже бюджетний Calvin Klein Into You. Це один з моїх перших парфумів, які я собі самостійно придбав. Вона така дерев'яшисто-какавова, якась така пряна.
Какао, от я винюхаю цю солодкість, бо я вже очікувала щось таке от свіже, а ти от почав згущати фарби. Це більш густий такий аромат, так, солодощем, але солодощами наче замішане в чомусь свіжому.
Темніше.
Це...
Шоколадні вони можуть бути, ці солодощі. Ну, там таке щось какавово-шоколадне.
Але от і поруч є от щось таке абстрактне, водяне, свіже. Хоча от мені так подалі відчувається такий популярний в чоловічих парфумах дігідромірцинол, який пахне лавандою, прасками і лимончиком.
Угу. Так, дякую, пані Оля. Далі ми рухаємося в бік Prada Black. Це от продовження цієї теми з спеціями, дерев'яхами і таким іншим.
О, подобається. Це дійсно тут більше тепла, всього так більш густий аромат, більш теплий, якимись прянощами, солодощем, деревиною, навіть, може, якимись ромовими відтінками, не знаю, що мені так дає.
Угу. Я шукав довгий час дуже схожий аромат на знятий вже Givenchy Play, який колись Джастін Тімберлейк рекламував. І оце те, що найбільше схоже взагалі на цей Givenchy Play.
Він мені наче як трохи пудровий з оцим всім, от деревина, якісь спеції.
Угу. Остання партія, куди ми рухаємось, це такі вечірні, скажімо, аромати. Це Fahrenheit від Dior, бензиново-фіалкове чудо.
Угу. Я рекомендую його і жінкам. Хоча чоловіки скажуть, залиште нам хоч щось, все ви забираєте. Така красива фіалка. От фіалку я тут ціную більш за все.
Листя фіалки.
Угу. О, ну це кайф, я його собі тут залишу поближче.
Буду піднюхувати. Прям такий особливий.
Він такий і трохи і свіжий, і зігріваючий, і на віки вічні, розумієш, такий. Ну, він, правда, він наче всі ругають за те, що його переформатували, але мені він от такий, як він є зараз, він дуже мені красивий. Не знаю.
Мені теж красиво. Це така шкіра, як ти кажеш, бензинова, але дуже-дуже легка, от наче оці круги на калюжі.
Ну, він же, да. Всесезонний вездеход. Знаєш, влітку класно носити не лише свіже, да, ти правильно, да, але і таке трохи екзотичне.
Давай, я можу дуже. Оцей? Те, що... Да.
Спеції, уди, якесь таке, те, що вважається ідеальним парфумом на осінь і зиму, але інколи варто спробувати це влітку. І от у нас буде наступний аромат Eclipse від такої нішевої турецької марки, яка називається Шауран.
Я такі аромати називаю то, що плавиться на шкірі. Якісь смоли, спеції, ванілі.
Для мене це чоловіча версія чорної орхідеї.
Подобається.
<laughs> Бо там є така трюфельна така складова.
Я поки я не вловила А ти знаєш, є і трюфельність не земляна якась, грібно-горіхове щось.
Угу.
Знаєш, зараз це трохи такими, як, може, воно змішується, такі от, наче фрукти, от з землі піднімаєш, оцей бачок такий. І в цілому він теплий аромат, і в ньому багато от об'єму, тако красивий, мені подобається. Але от трюфельності тут небагацько.
Не, от прям.
От прям капусічка. Щоб такий, знаєш, приправа з чорної орхідеї до
Да. Далі рухаємось в бік таких трохи ладанних тем. І це у нас буде,
поціновувачі церков.
да, соборів, богослужень, Кверзазат.
Прилиньте до екранів <laughs> соборів.
Він такий.
Ну, він не страшний, цей ладан. Я думала, будуть каділа якийсь, який ти полюбляєш.
Ну, це типу індійський, здається.
Він холодний, трохи як такий свіжоперчений, дуже свіжий, чистий, спокійний, прям ладанна тиша.
Такий для медитації, мені здається, цей ладан.
Ще два.
Передостанній. Це шапар, називається «Золото Каламбака». Мед, спеції, уд, прянощі, мені навіть здається, трошки гранатового соку якогось.
Наче на поверхні сухі прянощі, а потім от такий ой, мед, тягучість, наче свіжі, от сухувато от пильні трави, деревина, а за ним таке більш тепле, кремове, наче така подушечка.
Деревина. І завершуємо ми ювіляром цього року Абіруш 65-й рік.
Та ти що?
Мені подобається найбільше в концентрації Eau de Toilette. Я б сказав, готуйся до Кока-Коли, яку зробили в парфумах 60 років тому.
Зараз він мені... Я зрозуміла, звідки ти Кока-колу, з таких лимончиків, солоденьких лимончиків.
Це аромат, який присвячений червоній куртці наїзника. Ця елегантність коня, наїзника і взагалі цього заходу. Оце все в одному флаконі. У мене, до речі, я якийсь абіруш купував, і мені туди в якості подарунка поклали гель для душу. І це пречудовий варіант літнього гелю для душу, тому що це реально Кока-Кола, в яку насипали дві жмені спецій, замішали і спецієве, і свіже, і трошки солодкувате, якесь таке трохи пудрове.
Угу. Угу. Він мені не звучить ретро, він звучить так ель класіко, і ти його, типу, вечірній, але б я його вписала б в такий на щодень.
Але для мене він не пахне як 60-літній дід.
Мені теж.
Він для мене пахне як якийсь нішевий парфум.
Які твої фаворити? Три твої фаворити з цього всього є?
Боже.
Це погана, да, ідея?
Це як взяти 5 парфумів на острів, знаєш, з собою.
А я би впоралась. У мене що менше вибір, тим краще вибір, тим простіше вибір. От 10 мені вже важко, один просто.
Hermès Eau d'Orange Verte, Bois 1920 Vento di Fiori. Мабуть, буде Or de Calambak. Це буде моя трійця.
А тепер моя трійця з того, що я тут на...
Давай.
А вже ж, номер уно.
О!
Це Acqua Colonia Concentrada, це лимончики з посмішкою. Я собі теж його куплю. На другому місці аромат від Brioni, це солодкі фрукти плюс свіжі трави. І на останньому місці я візьму цей аромат, бо тут присмак чорної орхідеї з якимись такими солодкими смолами, ледь фруктовими.
Це, знаєш, мабуть, хотіли зробити дюп на чорну орхідею, а вийшло щось інше, не менш самостійне і не менш красиве.
Суперські аромати. Чоловіки, діліться, як вам ця добірка, що знаєте.
Що пробували? Ще напишіть, будь ласка, в коменти, я буду читати. От.
Да, Кирил все читає. Дякую, що були з нами. Заходьте дивитись моє минулорічне відео про чоловічі аромати з моєї колекції. Слава Україні, любі друзі! Бувайте!